За рахунок коштів Дмитрівської сільської ради міста Горішні Плавні Полтавської області протягом літа оздоровлено 20 школярів у дитячому закладі оздоровлення та відпочинку «Ерудит» Кременчуцького педагогічного коледжу імені Макаренка, що розташований у селі Потоки Кременчуцького району. До закладу на відпочинок були направлені учні Дмитрівської загальноосвітньої школи, які мають досягнення та успіхи у навчальному процесі, адже «Ерудит» саме і відкрито для обдарованої молоді Полтавщини.
Заклад наш функціонує круглий рік. Тут з 1 вересня по 25 травня проходить навчальний процес. Діти навчаються по 10 днів за предметами, за вибраними ними. Чи це 10 днів навчаються математики, чи це історики, чи це інформатики. А в літній період цей комплекс, цей заклад існує як дитячий оздоровчий заклад, як звичайний табір оздоровлення відпочинку дітей. Взагалі-то у таборі відпочиває три категорії дітей. Перша категорія – це переможці або призери всіх рівнів всеукраїнських предметних олімпіад. Друга категорія – це діти, які досягли або захистили успішно свої наукові роботи в системі Малої академії наук. І третя категорія – це діти працівників освітньої сфери, працівників шкіл, дитячих садочків. По таких трьох категоріях діляться путівки, які для відпочиваючих тут дітей.
Наша знімальна група побувала в «Ерудиті» під час останньої третьої літньої зміни. Наразі тут відпочиває 106 дітей з усієї області. Весело і гамірно було на дбайливо доглянутій території табору, адже кожен займався улюбленою справою. В «Ерудиті» створені всі умови для того, щоб діти активно і цікаво проводили літній відпочинок. Велика увага в «Ерудиті» приділяється зміцненню здоров'я дітей. Вони отримують п'ятиразове збалансоване харчування, відвідують різноманітні спортивні гуртки.
В «Ерудиті» наші діти мають можливість займатися різноманітнішими видами спорту, такими як баскетбол, футбол, пляжний волейбол, водний туризм на байдарках, велопрогулянки. Також у нас є атлетичний зал, в якому діти займаються, проводимо змагання з армреслінгу, силового троєборства.
Під час малих Олімпійських ігор ми визначаємо не тільки кращих спортсменів у якихось видах змагань, але і в кінці табору ми визначаємо найкращих спортсменів серед хлопців та серед дівчат. І вони отримують цінні призи та подарунки.
Зі школярами працюють досвідчені педагоги коледжу та кращі студенти навчального закладу.
Кожна зміна в Ерудиті для нас особлива та неповторна. Своєрідна життєва історія, яку ми намагаємося зробити затишною, теплою, дружньою, однозначно яскравою, змістовною та ґрунтовною. Ну і, звичайно ж, по-ерудитівськи незабутньою і по-справжньому літньою.
У нашому третьому загончику дуже активні діточки. У нас завжди вистачає часу на усі види активного відпочинку. Діточки відвідують багато-багато гуртків. Це і рибалка, і більярд, і футбол, волейбол, баскетбол. Також ми розвиваємо творче. У нас є орігамі, малювання. Є туристичний гурток. Діточки дуже, дуже швидко звикли до нашого режиму у таборі. І взагалі ми сподіваємося, що їм тут дуже подобається. І ми запрошуємо усіх діточок, батьки, привозьте своїх маленьких до нас, їм тут дуже сподобається. Не дивлячись ні на що, що у нас так багато завантажений день, діти не втомлюються і з радістю йдуть на дискотеки прекрасні, енергійні та активні.
У захваті від перебування в Ерудиті і юні дмитрівчани.
В Ерудиті я перший раз, і мені дуже подобається тут відпочивати. Я отримую масу емоцій та задоволень від тих ігор, які ми тут проводимо. Ми катаємося на велосипедах, плаваємо на байдарках і проводимо дуже багато концертів, в яких приймають участь дуже багато дітей. Я дуже сподіваюся, що ще раз потраплю в цей табір.
Подобається мені більше на річці купатися, але не кожен день. Тут весело, дуже гарно, тут дуже приємно.
В Ерудиті я вже в шосте, але влітку я перебуваю лише в другий раз. Мені тут дуже подобається, тому що тут влітку дуже багато різних гуртків та способів відпочинку. Я можу знайти багато нових друзів та проявити себе на різноманітних конкурсах та фестивалях, які проводяться тут майже щодня. Мені подобається Ерудит за його атмосферу та чудовий персонал, який турбується про нас, дуже приязні вожаті та кухарі, які готують для нас, і всі інші, хто піклується тут про нас. Мені подобається відпочивати в Ерудиті, і я сподіваюся, що зможу ще повернутися сюди.
Цьогоріч ерудиту виповнюється 5 років, і він з нетерпінням чекає на нові зустрічі з юними обдаруваннями Полтавщини. Ще 20 учнів Дмитрівської ЗОШ за кошти сільської ради відпочинуть у дитячому спортивно-оздоровчому центрі «Горизонт».